Так краще, давайте зараз бурхливішими оплесками. Буковинського державного фінансово-економічного університету пісні, попурі українських пісень, Дульче Віно. Керівник Юрій. Оплески для цих чудових хлопців та дівчат. Плескайте в долоні. Друзі, осторонь. Давайте зробимо все культурно, полуколо зробимо і для тих, хто біг. Як прокинулись, пробіглись, нормально? У всій Україні.
Серце до серця. По всій Україні сьогоднішній день є фінальним днем. Відбудеться підсумок наших досягнень. Ми сьогодні здамо всі наші скриньки в Кредобанк, підрахуємо і тільки потім зрозуміємо, як ми постаралися в цьому місяці і скільки коштів ми зібрали саме на дитячу реанімацію.
Землі з рідною сім'єю. І ми будемо і запрошуємо сюди на нашу імпровізовану сцену учасницю вокальної студії Буковинської пісні «Я люблю свою Україну», керівник Ірина Журавець.
Колись на землі народився, в своїм солов'їнім краю, за моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою.
Батько мій, даремно ти не гуляв, така вже доля моя. Дощі, зустрінеш ти. Наречена зоря на його. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Наречена зоря на його. Наречена зоря на його. Дякую.
Строгий джентльмен, до серця, друзі, не розходіться, підходіть до нас, долучайтеся. І ми з вами будемо продовжити. Я хочу запросити сюди народний аматорський танцювальний ансамбль «Стожари».
Fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor, la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, como hizo comprender todo el viento del mar, que le lloros a mi vida, apagándola después. A qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Senza mi vida, apagándola después. A qué vida tan oscura, sin tu amor non viviré.
Вони до мене граються, то звуть у ліс, а я втечу туди, ти мене викрий. Божевільний мозок мій кричала: Боже, поможи, поможи. Більше нема, говорити про того, кого нема, говорити про того, кого нема, годі говорити про того, кого нема, того, кого нема. Не читай сумних без мене книг, журба моя, то зветься голодом, бо треба вірити. Про того, кого нема, годі говорити про того, кого нема, годі говорити про того, кого нема, того, кого нема, більше нема, говорити про того, кого нема, говорити про того, кого нема, годі говорити про того, кого нема, того, кого нема. Не довіряй болю, не довіряй сльозам, кажеш, я дам тобі волю. Ну хто тобі це сказав? Не довіряй болю, не довіряй сльозам, кажеш, я дам тобі волю. Ну хто тобі це сказав? Не довіряй болю, не довіряй сльозам.
Ваші гучні оплески чудовій виконавиці. Багато ми сьогодні почули цікавих пісень, та я впевнений, що залишилася ще одна пісня, яка не залишить байдужим кожного з вас. Отож, зустрічайте, солістка вокальної студії Буковинського державного фінансово-економічного університету «Роси» Тетяна Дадус з піснею «Іване», керівник Ірина Журавець. Під ваші оплески.
Ну, що я Юра, не Іван. А так би була пісня для мене. Друзі, ми будемо продовжувати наш благодійний концерт, фінальний наш благодійний концерт. Це закінчення акції, всеукраїнської акції від благодійного фонду «Серце до серця». І саме зараз для вас виступить аматорський танцювальний ансамбль «Стожари» з українським народним танцем «Козачок». Зустрічайте!
Ми ніколи не залишимось рідної землі. І борітися поборете.
Будь-які змови. І борітеся поборете те, що у сні. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які мові. І борітеся поборете навіть у сні. Співаймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Пісню за Україну.
Оплески! Друзі, ми дякуємо всім тим, всім вам, хто долучився до доброї справи, хто долучився до благодійної акції від благодійного фонду «Серце до серця». І ми добігаємо кінця, і саме зараз для вас прозвучить авторська пісня, пісня віри і побажання всім. Як не хочеться, як хочеться не бачити війни. Для вас Ольга Сливка.
Ми падаємо часто у минуле і згадуємо ті страшні жахи. Була війна одна, а потім друга, і полягли на ній наші діди, герої війни. Як хочеться допомогти усім, як хочеться не бачити війни, не забувай, що ти є не один, та не сумуй з цим ти по житті.
Тепер прийшла і наша черга замінити їх і боронити нашу Україну. Тримаймось разом, переб'ємо ворогів усіх і будем жити знову ми щасливо, як колись. Як хочеться допомогти усім, як хочеться не бачити війни, не забувай, що ти є не один, та не сумуй з цим ти по житті. Як хочеться не бачити війни. І не сумує з цим ти по житті.
Тобі спасибі величезне. Це був останній номер сьогоднішнього нашого фінального концерту в рамках фіналу благодійної акції «Серце до серця» у Чернівецькій області. Ми дякуємо вокалістам Буковинського державного медичного університету, керівник Тетяна Дяченко. Спасибі вам. Сьогодні налаштовувала нашу музику для того, щоб ми гарно лунали. Я дуже приношу величезну вдячність Буковинському державному фінансово-економічному університету. Павлюк Дмитро, спасибі величезне за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте. Я дуже дякую Георгію Мазурашу, «Спорт для всіх», за пробіг, який був сьогодні. Ми пробіглись вулицями міста, ми ще раз розказали, що «Серце до серця» є і працює. Дякую всім, дякую всьому організаційному комітету, дякую продюсерському центру «Талант Мюзик», який підтримував нас впродовж не просто цього місяця, а зазвичай вони постійно з нами. Дякую оргкомітету, кохані, дорогі мої, спасибі. Дякую місту, місту Чернівці, за те, що ви маєте добрі серця. Підсумки нашої акції будуть у середині десь травня. В обласній державній адміністрації прес-конференція з повним підрахунком зібраних коштів для придбання реанімаційного обладнання в обласну дитячу клінічну лікарню. Друзі, до нових зустрічей. Дякую, будьте щасливі та здорові. Божих благословень!